За даними Міністерства оборони, більше 1 мільйона осіб зареєструвались в додатку Резерв Плюс. Все це для того, аби оновити свої військово-облікові дані протягом 60 днів. Давайте розглянемо основні статуси в Резерв Плюс та що вони означають. Якщо вказано про те, що ви на обліку, то у вас все добре, відповідно, ви оновили свої дані та перебуваєте на військовому обліку. Якщо стоїть статус "уточнюється", це означає те, що ви, скоріш за все, не перебуваєте на обліку, а якщо у вас є приписне чи військовий квиток, це означає те, що ви перебуваєте на обліку, однак те, що це не внесено, це, скоріш за все, з помилки ТЦК та СП. Тоді необхідно буде з'явитись особисто для того, аби ці всі дані внести. Якщо ви перебуваєте в розшуку, це означає те, що група оповіщення в складі ТЦК та СП та поліції при першій ж нагоди та при перевірці цих даних вас можуть затримати та доставити в ТЦК та СП. Якщо написано "знято", це, скоріш за все, означає те, що ви або зняті в зв'язку з, наприклад, переїздом на інше місце проживання і не стали на облік в іншому ТЦК, або, наприклад, ви є працівником поліції чи ДСНС та перебуваєте на спецобліку. Якщо стоїть статус "виключений", це означає те, що ви або чинний військовий, або виключення за підставі стану здоров'я, чи, наприклад, досягнення граничного віку, або в зв'язку з судимістю. Якщо у вас наявна відстрочка від мобілізації чи бронь, це також буде додано додатково до графи на обліку. Якщо вас цікавить юридична консультація чи вам потрібна юридична допомога, всі необхідні контакти для зв'язку є на сторінці.